Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Так, друзі, ну а далі у нас дуже важлива тема. Будемо говорити про штучний інтелект і його психологічні поради. Оце більше користь чи це небезпека?
Але привід страшний, тому що насправді заголовки, які я бачу, у мене, знаєте, як інколи колеги роблять заголовки, перша жертва ші, наприклад, та? І це в буквальному сенсі.
Угу, такі крикущі, клікабельні, та-та-та. Мова йде про двадцятитрирічного американця, якого звуть Зейн Шамблін, і він скоїв самогубство після довгих розмов зі штучним інтелектом чата джі пі ті. Журналісти компанії сі ен ен, більш того, почали детально досліджувати цей випадок, поспілкувалися з батьками Зейна, потім перечитали майже сімдесят сторінок переписки між Шамбліном та штучним інтелектом, які хлопець вів фактично за кілька годин до самогубства. І виявили, що чат-бот неодноразово заохочував Зейна, коли той обговорював можливість самогубства. Хоча той самий чат джі пі ті все ж таки надіслав номер гарячої лінії, де надають психологічну допомогу, але от що цікаво, перед тим, впродовж чотирьох годин розмови, чат джі пі ті повторював, що він тут не для того, щоб людину зупинити.
Mm. Угу.
Ну і от, власне, через це компанія-розробник OpenAI, яка і розробила, власне, чат джі пі ті, вона отримала, знову ж таки, правовий позов, судовий позов, і це вже не перша така історія.
Цікаво. Там їх навіть кілька вже цих позовів, так.
Так, їх уже декілька, е, і є певна статистика, що з півтора мільйона користувачів два відсотки запитів, а це приблизно тридцять тисяч е, людей, е, стосувалися якраз тих чи інших порад або якихось особистих рефлексій. Тобто люди фактично зверталися за психологічною допомогою, як такою.
І ви знаєте, не хочеться зараз конкретно апелювати і сильно тиснути на цей випадок, тому що тривають судові процеси, і тільки суд має поставити крапку, хто ж таки винен у цій історії. От ми там, як кажуть, свічку не тримали, але це гарний прецедент поговорити про нас і ші. Чи доречно там шукати розради? Без психотерапевта Олега Чебана ми не розберемось. Олег Созонтович, ранок добрий вам.
Доброго ранку, пане Олеже.
Вітаю, доброго ранку.
А, абсолютно, абсолютно.
Сумна новина, як завжди, але, але дуже глобальне питання, що робиться навіть не в Україні, а на планеті Земля, коли ші починає накривати всі сфери, а особливо в області ментального здоров'я.
Ви, я розумію, що так само ви не бачили, ймовірно, матеріали всієї справи, та, але все одно ви в цьому бачите.
Я читав той же матеріал, що і ви, і нічого нового, зрозуміло, що я не знаю катамнез, я не знаю про цю людину, яка закінчила
Та.
Угу.
життя таким чином, нічого. Але сама логіка і, власне, чому виник позов до OpenAI, ей ай, мені зрозумілий, тому що там, окрім вашої цитати, яку ви щойно сказали, що він заохочував, я сумніваюся, хоча стенограми, там же аналізується
Ага.
Угу.
стенограма його переписки з чат джі пі ті.
Та, та, та.
А, сумніваюся, що чат джі пі ті казав, ну так роби, тому що це твій єдиний шлях. Там був один дуже тонкий нюанс, і якраз я хочу на цьому наголосити, де межі людини, а де все-таки межі штучного інтелекта. Чи спілкуватися з рідними? Якщо пам'ятаєте цей матеріал. Ну окей, якщо хтось не пам'ятає або не більш детально, там був момент, коли чат джі пі ті а, підказував, що твоє життя – це твоє життя. Пам'ятаєте?
Так, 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 я згадав. Так, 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 так.
День народження мами. А що, ти зобов'язаний обов'язково її вітати, зобов'язаний там бути, виконувати оці ритуали та живи своє життя. І отут так і хочеться сказати: стоп, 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 друзі. Давайте так. Формально він говорить правильні речі. Ну, що таке? Насмикав алгоритми, в яких наповнено чат джі пі ті, швидке, оптимістичне, як вони вважають, інженерне вирішення твого запиту. Найбільш оптимістичне. Який психотерапевт не піднімає самоцінність пацієнта по принципу «твоє життя – це твоє життя». Будь особистістю, формуй себе, не орієнтуйся лише на когось, не копіюй, ти живеш своє життя. Правильна річ?
Але, але.
Ось, і починаємо ті нюанси, які на сьогоднішній день, які би ви мені не цитували, чи чат джі пі ті, чи десяток інших, ми ж говоримо тільки про чат джі пі ті, але є десятки, які орієнтовані на психологічну допомогу.
Так.
Так.
Угу.
І а, який чат джі пі ті може провести ту грань, коли скаже, давай, це значно складніше питання. І, як сказала моя одна пацієнтка, після довгої тривалої роботи в аналітичному ключі, коли я аналізував її сни, і так далі, класичний був психоаналіз, просто чабан тире Зігмунд Фройд. І я аналізував, аналізував, коли ми завершили, і, а там була проблема сімейних відносин, в тому числі з мамою. І коли я її запитав, от коли ви побачили, що дійсно наступає ефект, оцей крок, коли був переломний, і ви пішли в іншу сторону.
Так. Так.
І вона мені цитує зовсім іншу річ, яку я навіть не пам'ятав. Вона каже, а пам'ятаєте, десь місяць назад ви мене проводили в кабінеті до дверей, ну, в мене звичка провести людину і вже в дверях попрощатися.
Ага.
І сказали одну фразу. Я так думаю, да вроді би не аналітична практика, ти відпрацював своє і холодно залишився в стороні. Я кажу, яку я фразу сказав? Ви сказали наступну фразу: не займайся фігньою, позвони мамі. Там ішла.
Вау. Вау.
Чат джі пі ті коли-небудь зможе це зробити?
Вау.
Я дуже сумніваюся. Тому дійсно складна, страшна історія, яка показує, що людину як психотерапевта, психокоректора, тому що може бути медичний психолог, на сьогоднішній день жодний. Ті, які мені відомо, чат джі пі ті – це один, з, повторюю, з десятки а, порадників штучного інтелекту, алгоритм.
Ну, алгоритмів, скажімо так, так.
Ну, він висмикує багато алгоритмів з хмарних середовищ і тому подібне ні.
Так, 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 так.
Формально він виконує правильні речі. Я не хочу заперечити. Раз є соціальний запит, вони будуть жити, вони зайшли в наше життя. Є величезний запит на вирішення ментального здоров'я на планеті Земля, в Україні тим більше з нашою бідою.
Угу. Угу.
І якщо є запит, а нема ще стільки спеціалістів, і вони готуються, і національна програма розкручується і працює, але нема ще розкрученого маховика, то штучний інтелект миттєво заповнює. Він, в чому його перевага? Він масово доступний, він вже.
Абсолютно, але давайте, ви дуже тонку зараз грань показали, дуже тонку, але і, і з іншого боку, ясно, що це масова історія, не у всіх є доступ до живих людей і фахівців.
Звичайно.
А, але де, де провести цю межу, можливо, це буде такий грубий лайфхак, коли ти розумієш, що, вибачте, так, я розумію, немає часу, немає грошей, але я вже маю йти до живого, хорошого спеціаліста.
Погоджуюсь.
Є така межа?
Є, звичайно, є. По-перше, недостатньо ефекту. От ти з ним співпрацюєш, слідуєш його порадам, а, як правило, вони недостатньо формалізовані. Ну, по принципу, вам треба добре спати, регулярно харчуватися. Хороша порада? Та класна, нормальна порада, ну,
Ну, абстрактно достатньо. Ну, всім така
Нормальна базова
базова порада.
порада, да.
порада, так.
Я теж можу таку пораду дати, без освіти.
О, чудово! А мені тепер ще покажіть, от хто в нас в студії дотримується абсолютно цієї розумної, хорошої поради.
Ну, десь десять відсотків від, від ста, це точно.
І, ну от, ми починаємо говорити про реалії життя.
Це як мир в усьому світі, знаєте, приблизно.
Тобто давати якісь формальні поради ми можемо, і він дає формалізовані поради.
Ага.
Нехай, це дуже добре. Але питання, чи людина цьому слідує. Отже, ти запитуєш, уточняєш, він тобі щось радить, навіть підкидає якусь літературу, а ефекту немає. А далі не хочеться йти на роботу, далі настрій нижче плінтуса і так далі. Немає ефекту, значить щось відбувається не те. Не думайте, що чат джі пі ті розбирається в всьому. В кінці кінців він не може поставити діагноз.
Пане Олеже, тоді дайте, будь ласка, кілька дієвих порад, якщо, от, умовно кажучи, там нема зараз можливості виговоритися, немає когось з близьких поруч, не можеш звернутися до спеціалізованого лікаря, да, спеціаліста. Е, і чат джі пі ті так само не дає от того ефекту, який ти хочеш. Що ми можемо тоді для себе зробити, щоб вивести себе з цього гнітючого стану, принаймні?
Завести собаку чи кота.
Браво.
Ай, ну, розумієте, коли я чую якісь такі великі речі, величні речі, мені так і хочеться сказати: слухай, візьми безпритульну собаку, вона тебе зобов'яже жити. Навіть для того, тому що це єдиний твій друг, який приймає тебе безумовно.
Безумовною любов'ю своєю? Так?
В тебе буде хоч якась мета життя.
Ага.
Це сказав один з великих музикантів американських, в якого були суїцидальні думки, велика депресія. Він сказав, я творю музику, це мене трошки рятує, але мене рятує воно. І показав на, на свого пса, який лизнув його руку. І я прекрасно розумію.
Я буду жартувати, але один мій знайомий сказав дуже класну штуку. Ші стає так само, як і тварини, безумовною любов'ю, тільки без тепла.
А ні, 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 ні.
Ні. Я.
А ви коли-небудь спілкувалися? Я в силу фаху спілкуюся з ними, в тому числі в психотерапевтичному плані.
І коли-небудь ваш штучний інтелект сказав: слушай, ти мені набрид уже своїми дурними питаннями, ти можеш хоч щось робити з того, що я попередньо тобі рекомендував?
Ага.
Він завжди тобі буде радити, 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 радити.
О, в цьому є безумовність.
І значить, людина, <laughs> він не може замінити людину.
О, Олексій Олександрович, дякую вам дуже. Е, спасибі. Стало не так страшно, але не так легко, як хотілося. Дякую дуже, Олексій Олександрович Чабан.
Дякуємо, пане Олеже.
Е, люди, сніданок, ші е, і всі наші проблеми у світі, які є, треба вирішувати правильно. Е, далі буде.